Ну що, гібридна агресія Росії дає свої плоди, і Європа починає огризатися. Поки що економічно, але це цікаві кроки, за якими слід спостерігати. Зараз докладніше, але спершу підпишіться, будь ласка, ми щодня тут говоримо про важливе, стисле та зрозумілою мовою. Слід почати з того, що, маючи справу з гібридною агресією, не завжди розумно відповідати військово. Найрозумніша відповідь деколи асиметрична, ми вже говорили про це докладно, подивіться. Тому, вочевидь, Європа обрала економічний шлях як основний, і це, на мою думку, непогана тактика. Якраз вчора поговорили про дев'ятнадцятий пакет санкцій, він цікавий, подивіться подробиці. Це все в основному спрямоване проти Росії, проте всі розуміють, що Китай тут відіграє не останню роль. Ну не дебіли ж в Європі, господи, і ви, і я, і європейці розуміють, що Росія робить провокації з дозволу Китаю. Якщо б всі прямо заборонив Путіну такі дії, нічого б не було. Тому Європа зробила дещо неочевидне широкому загалу, але насправді досить сильне, як попередження. Пам'ятаєте, як після зальоту дронів в Польщу поляки закрили кордон з Білоруссю, нібито поки йдуть навчання, які вже закінчились. Так от, кордон ніхто не відкрив. Здається, дрібниця, проте це одна з основних сухопутних транспортних артерій товару, що йде з Китаю, об'ємом двадцять п'ять ярдів на рік. Всі ваші алішечки та тему їдуть отак залізницею через Білорусь до Польщі і далі по Європі. Очевидно, це не єдиний шлях, але тепер Польща заявила, що відкриє кордон тільки коли він стане безпечним. Перекладаю, коли закінчаться провокації. Можна все перенаправити через Литву чи Латвію, але це величезні втрати, та хто сказав, що там буде відкрито. Звичайно, це б'є і по полякам, але це конкретна заява. Ми готові постраждати на фоні розуміння загрози від Росії. Тобто дуже конкретна дія, яку не варто недооцінювати. Навіть китайський міністр закордонних справ Ван І вже літав в Польщу розрулювати і був дипломатично посланий нахер фразою «Логіка торгівлі, яка є вигідною і для нас, поступається місцем логіки безпеки». Красиво. Тобто ми бачимо попередження, ринок Євросоюзу для Китаю критичний. З Трампом у Китаї теж іде економічна війна. Ви або своїх російських посіпак заженіть в стойло, або втратите ринки. Стратегії, блін. Чи вони індусам алішечку продавати планували? В них і своєї вистачає. Словом, це дійсно сильний крок попередження і не варто його недооцінювати. Слід сказати відверто, сильний крок не означає, що можна зупинити війну, що вже на порозі Європи. Це скоріше означає, що вперше Китай починає від цього двіжу, як каже Путін, програвати, бо раніше вигравав у будь-якому розкладі. Тож цікаво поспостерігати, що він буде з цим робити. До речі, в цьому контексті важливо поговорити, як Трамп намагається втягнути Є С у торгівельну війну з Китаєм і Індією, бо тут ще той партизанський загін зі зрадником. Поговоримо про це в наступному відео. Все буде добре. До завтра.